Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як можна видалити відео з соціальної мережі YouTube. Заходимо в наш пошуковий браузер. Заходимо на YouTube, на сам YouTube, на головну сторінку. Шукаємо тут мій канал. Заходимо на мій канал. Ось, бачимо тут мій канал. Це мій канал, назва мого каналу. І тут відображаються всі мої відео. І натискаємо тут зверху, є таке менеджер відео. Натискаємо сюди натискаємо. І ось тут показані всі мої відео, які є. Ми ставимо галочку навпроти того відео, яке ми хочемо удалити. Ну, наприклад, хай буде ось це. І тут шукаємо дії. І ось є всі дії, які ми можемо з цим відео зробити. І шукаємо тут видалити. І натискаємо видалити. Ну, я не буду видаляти, тому що це відео ще мені потрібне. А в принципі, хай буде. Ось і ми бачимо, що цього відео тут вже більше немає. Ось так. Ну що ж, я вам показав, як видалити відео з YouTube. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення.